Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Пане Остапе, вітаю вас.
Вітаю вас. Другий тиждень палає основний корупційний скандал за часів незалежності. Хтось каже, каже, що він там догорає, а треба себе налаштувати, що він лише-лише розпалюється і будуть по ходу виходити нові дуже цікаві фактажі з тих плівок. Такий проміжний підсумок, я думаю, треба зробити, бо багато очікувань зводяться до того, кого принесуть у жертву. От ким відкупляться, ким кліка, яка оформлена за принципом нездавання один одного, ким вона якби від, від, відкупиться, відпрацює, відіб'ється від цього всього нападу на неї. І, власне кажучи, багато зараз говорять саме про Єрмака, як про найтаку бажанішу, е, таку, знаєте, бажаніший трофей, я б сказав. І тут е, різні вже циркулюють думки, навіть в парламенті від самих слуг народу, які такі враження ці п'ять років не отримували в конвертах зарплати, тут раптом, знаєте, прозріли, так? Вже лунають думки навіть від них про те, що мав би піти у відставку глава Офісу президента. Це в соцмережах взагалі він бачиться тут як основний, майже як, ну дійсно, за тою сюжетикою повноцінний Алі-Баба, бо якщо дивитися, ну так, начебто йому приписують таку кличку в цьому групуванні. Алі-Баба в, в тій арабській міфології це є той, який знав секрети таємної печери, де ховали своє золото і скарби його розбійники. Ну там було сорок, тут, може, стільки теж є, не знаю. Історія любить циклічність і любить взаємоповтори. Тому, власне, стосовно відставки цього дуже цінного трофею, я би хотів парадоксальну думку теж запропонувати нашому шановному товариству до розмислення, що навіть ймовірно, якщо це буде, там звільнення чи відставка, чи навіть щось значно каральне і покаральне, Єрмака при всій повазі до всіх, ну, взагалі нічого й не змінить. Тому що якщо заглавний цар всіх процесів далі все одно, як ні в чому не бувало, буде на своєму місці, то просто-напросто біля нього і коло нього звільниться просто-напросто вакансія його рішала.
Тому що така конфігурація й була ультравигідною всім. Всім, ну, зокрема, ми говоримо про перших осіб, у нас же ж фактично є безпрецедентна для європейської демократії модель дуократії. Не демо, а дуо, від слова два. Парне правління, правління двох, правління на двох. Ця дуократія включала два фактично рівнозначні за делегованими повноваженнями центри впливу. Це тоді, коли той другий діє від імені першого з набором усіх владних можливостей першого. Це дуократія, парне правління, воно фактично дуже екзотична річ, воно не має аналогів, тому що демократія взагалі звітна, інституційна, нормальна, електоральна, європейська, західна, то унеможливлює на корінь. Ну, але оскільки в нас особливий шлях у всьому, то в нас є дуократія, парне правління. Це парне правління базувалося якраз на силі і на м, глибі ось цього номер два, який по повноваженнях делегованих фактично і заміняє номер один, діє від його імені повністю. Ось тому цей ніким не обраний, нікому не підзвітний, ніким не контрольований, крім царя, Офіс президента як інституція, розрослася фактично до альтернативного центру впливу. І це надзвичайно відповідає органіці першої особи. Тому що він є майстер сцени, а навколо нього має бути ціла команда продюсерів, гримерів, спічрайтерів, сценаристів, режисерів, гардеробщиків, кулінарів, всіх, хто обслуговує головну особу. От в політиці це в нас і тривало е, там більше п'яти, більше п'яти років. Ця конфігурація, коли перша особа повністю всю оперативну і поточну рутину делегувала, скажімо, прямо просто спихала з усім тим поточним лайном, розбиранням конфліктів, якихось ситуацій, в це е, великий лідер сучасності навіть не вникав. Для того він є права рука, хай то, то там рішає. Оце спихання всього поточного, оперативного на делеговану царем особу, а цареві залишався лише аплодисментний оцей проміжок, лише вершки, тобто вже результативність всього того, чому передувала невидима підводна робота його приближених осіб. Ось така модель, вона настільки глибоко, вона засіла не просто в інституції і в державний такий макет управління державного менеджменту, а насамперед в голову, в візію, в розуміння е, першою особою взагалі, як має виглядати державний менеджмент. В його розумінні так і має виглядати.
Тобто так і має виглядати, що лідер має мати супердовірену, суперперевірену, абсолютно, ну, прям до тісної людської дружби, дружбанства, закадичності людину, на яку можна спихнути все поточне, а вже в деталі не особливо треба вникати, що покажуть, то прочитаємо, що посвятять, то будемо знати, на чому підготують, там і попрацюємо, і що підготують, що зроблять, то і засвоїмо. Ну, ось така модель, вона насправді і є тому токсичною, що вона відповідає самій органіці першої особи, бо модель управління якби інша там не намічається. У нас не є компетентний політик при владі і ніколи не був. У нас аполітична людина на старті стала політиком номер один, тому він і не може вести себе, і не міг, він би і не вигріб, якби він вів себе як президент. Тобто глибоко вивчав всі процеси, дуже глибоко занурював всі нюанси, досліджував всі півтони, всі е, такі сірі зони кожного процесу, глибоко у все вникав. Він, власне, для того треба бути професійним політиком, плюс професійним ще так, ну, з точки зору професії, тобто компетентним, освіченим, фаховим. Оскільки так не було, то тому у нас все це розрослося до дуократії. І от тепер основна інтрига всіх корупційних скандалів полягає в тому, чи буде вона порушена, ця дуократія. Бо просто відставка і заміна одного рішали, отого глиби, центру альтернативної влади, не делегованої першою особою, чи він просто заміниться на інше прізвище і збережеться сама модель, конфігурація отого парного правління, де комусь спихнуть все поточне, і ти собі махайся, а я буду тільки е, відео записувати. Чи тут треба говорити про, ну, необхідність уже робити інституційні висновки і просто зносити саму модель оцю, яка є абсолютно неконституційна, яка є диспропорційна, повністю перекособочена, дисбалансована і так далі. Ось це і є основна інтрига. Тому я би рекомендував людям не зациклюватися на прізвищах, тому що тут треба говорити про ліквідацію самої моделі, конфігурацію, яку я, власне, так описав, наскільки міг докладно і так, навіть трошки навіть метафорично, людям, для розуміння яких ось має це лягти в основу. Нашим західним радіослухачам чи просто ютуб-глядачам це взагалі є незрозуміло. Тому що в них якби все одно вони живуть в демократіях, де є посадова інструкція, є людина з повноваженнями, є сильні президенти, сильні політики, і нема такого чогось аномального, що треба розжовувати. От, власне кажучи, нам це аномальне, і треба нам його позбутися як моделі із цього корупційного землетрусу вийти в нову, нормальну, конституційну дійсність, де буде парламент як орган влади, а не кнопкодави, ноунейми, які всліпу голосують, що скажуть з одного кабінету. Цей кабінет має бути повністю знищений як інституція, без надання йому таких суперповноважень, що людина з такою, з, з, з такою посадою мало не державу представляє на найвищих переговорах, що не передбачено жодною посадовою інструкцією, бо для того є міністр закордонних справ, і оборони, і всі інші. Одним словом, ось треба говорити не про заміну прізвищ і не про е, просто відставки гіпотетичні зі збереженням моделі, яка все одно просто поміняє собі прізвище свого очільника. Ось про це я закликаю подумати на дозвіллі, хто має на то.
Дякую, пане Остапе. Відносно американської моделі, то там є віце-президент, який має так чіткі повноваження, направду. А в нас такі, така посада невигідна, направду, правда?
Ну, у нас вона невигідна, тому що у нас є запит суспільства, оскільки суспільство – це є суспільство баранів, їм потрібні пастухи. Де взагалі виникає ідея сильної руки? Отакої царя, месії, який обді, наділений там несамовитими повноваженнями, він вирішує від того, коли опалювальний сезон закінчувати, які території обговорюють. Ну, тобто людина займається від, розумієте, асфальту, від ямки до глобальної геополітики з Трампом включно. Ну, такого, таке можливий запит на сильну руку, на оцей сильний центр впливу авторитарного вождиського типу можливий лише там, де суспільство баранів, а не громадян. Вільні громадяни цього не потребують. Вони не потребують на, над собою авторитарного лідера. Тому що у вільному, вільній демократії сама демократія як інституція розрегульовує всі питання. Там не треба ручного управління. Ручне управління потрібне там, де інституції зруйновані. Це про нас. Тому в нас, на превеликий жаль, цей запит на якогось прям, ну, месію, пастуха, чабана, поводиря, воно дуже така дика тема, яка свідчить про слабкість суспільства. Тому що де слабке громадянське суспільство, там, звичайно, буде цар все вирішувати. А де сильний громадянин, там царя не буде ніколи. Царизм і всяке таке вождиське утворюється лише на безлюдді, де людини нема. Ось, на превеликий жаль, це наша історія, це теж історія, з якою ми вийдемо з цього корупційного скандалу, з певними висновками, більше вже в це не е, вдарятися. Тому що якраз і тому в нас топ-корупція, топ-корупція і мародерство, що в нас така модель вождиська. Бо де є обрана людина підзвітна суспільству, там ніколи не буде міндічів, там вони будуть швидко викриватися, там ніколи не буде такого зашквару, що будуть думати ще чиновники, чи вертатися з Стамбула, чи ні. Бо всяке може бути. Нас, не, нас проблема не від корупції, а від моделі одноосібного правління, яка породжує топ-корупцію. Вона мусить породити, тому що всякий вождизм породжує фаворитизм. Кожного царя є царський двір. Кожний цар має фаворитів і тих, кого він недолюблює. Сам царизм, навіть якщо він україно-царизм, царизм синьо-жовтий, він передбачає топ-корупцію, тому що так створені політологічні основи таких спільнот. І нам треба, власне, про модель говорити, не про похідні проблеми, які виявив цей і викрив цей корупційний скандал, а про саму глибинну проблему, яка полягає в моделі. Ось про це якраз і треба най- найперше і найбільше говорити.
Перейдемо до наступної теми. Звільнення учасників операції «Мідас», на вашу думку, достатнє покарання? Є таке, до речі, прислів'я, я дослівно не пам'ятаю, але якось так. Впіймали щуку і присудили їй смертну кару шляхом утоплення.
Кому?
Щуці.
А, та, щука, ну, кажуть, добре запікається, нормально, файне м'яско, там і костей не є багато. Річ в тому, що звільнення чи відставка – це суто політична дія. А ми говоримо про перспективи кримінального покарання. Оскільки йде мова про кримінальне провадження, то там чи відставці, чи не відставці буде розглядатися судом, якщо до того дойде, матеріали слідства, які передбачають кримінальне правове покарання. Політично відставка, не відставка – це суто політичні складові. Воно до покарання не має ніякого відношення. Ну, тому що в нас, як показує, наприклад, досвід з Чернишовим, при пред'явленні йому купи звинувачень, він все одно віце-прем'єр. На той час був і навіть вернувся в країну в статусі віце-прем'єра, хоча по ньому ходили там е, ці всі кримінальні справи, і заставу, скільки там п'ятдесят мільйонів і, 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 і так далі, і так далі. Тому е, тут е, зациклюватися на відставці, не відставці, на звільненні, не звільненні нема сенсу, тому що це є політична складова, це як політичний організм реагує на скандал в своєму середовищі. Звільняє, не звільняє, там міністрів позвільняли сьогодні, ну і що? Це що, звіль... це що, значить, звільнили і звільнили від відповідальності? Це одне до другого, нічого немає. Це два паралельні процеси. Ми просто робимо висновки по тому, чи захищає система своїх. Ось по стрілочниках треба сказати, що ні.
От по стрілочниках, по низовій, по низовій ланці, яка просто була в схемі, ними можна жертвувати, їх можна звільнити, їх можна кинути під суд, їх можна під заставу і так далі. Тут питання по верхівці синдикату. От якщо верхівка синдикату буде себе захищати, це велика пожива для роздумів, для всього суспільства, чи щось увінчається, успіхом не увінчається, нема сенсу наперед забігати.
Пане Остапе, ви написали таке: тепер нова мулька, вояж країнами Європи, таке собі авіатурне з підписанням угод на закупівлю літаків-винищувачів, без уточнення, що це десятирічна програма декларативного характеру, намір, тобто, із кошторисом в один літак двісті мільйонів євро, яких немає і ніде взяти.
Зарано.
Любителі угод понапідписували літаків вже понад п'ятдесят мільярдів доларів, яких немає і ніде взяти знов. Хоча сама ідея, безумовно, похвальна на п'ятому році війни. Про оці турне, до речі, зараз Зеленський прибув, вночі він прибув до Туреччини, де його зустрів Умєров у складі делегації з Єрмаком. Яка ж їхня ціль візиту?
Ну, там буду ще переговорюватися, тому що там ж тема перемовин з Росією йде і так далі, то вони повідомлять. Це я просто зреагував цим дописом на дійсно цю мульку з тими підписаннями угод, тому що вони, звичайно, необхідні, потрібні, але люди просто забувають, що це є угоди розтерміновані в випадку з Францією на десять років. І в обох випадках, як і зі Швецією, бо там сто п'ятдесят літаків, там сто підписані. Це є літаки, які, ну, та, які треба буде замовляти, купляти. На, оскільки там один літак поза двісті мільйонів євро, ну, то значить має бути під це бюджет. Там є нюанси, то нехай військові експерти це розказують, що там, як там, але ну, ну, треба зрозуміти, що це не є якийсь там подарунок на Святого Миколая, що це має бути, що це, це, це є витратна частина бюджету на, по, по цих угодах. Ну, хіба би там наші союзники нам трошки там частково помогли, що теж, безумовно, потрібно. Це все до того, що насправді все це робиться добре, ну, але робиться довго. Довго і робиться в розстрочку надовго, і, зокрема, Макрон вже каже, що вже не вже. Ну, бо чомусь наші люди собі думають, що якщо угода підписана на сто літаків, що то з нового року вже сто літаків стоять десь в ангарі. Та ні, <laughs> це на десять років розтягнуто буде. Ні, ну, то це ж це довгий процес, і буде поштучна передача, так як це було з еф шістнадцять. Воно розтягнуто вже на два роки, ті еф шістнадцять. Частина шістнадцять там, чи тринадцять штук вже було, ну, з них два чи три, здається, вже втрачені, бо там були е, е, трощі.
Ось, так, так і тут. Це не значить, що зразу, знаєте, при, прилетіло сто винищувачів і ми на них сіли і, і поїхали бомбити Кремль. То воно все не так виглядає, як люди схематично собі е, уявляють. Ну, але зрештою то таке. Держава має, ну, має зміцнюватися, оце є великий вклад зміцнення на майбутнє. Ну, коли то майбутнє буде, ну, то буде протягом десяти років. Ну, як угода передбачає, це буде протягом десяти років поетапно, поступово, дозовано, розплановано і планомірно.
Пане Остапе, але згодіться, що людина реагує на заголовок. Більшість людей навіть не дочитується до останнього абзацу.
Ну, та так. Ну, та так. Ну, якщо би ми читали тільки заголовки, то ми взагалі маємо бути спокійні за все. Тому що в нас, якщо згідно з заголовками, три тисячі ракет уже от на кінець року, один гігават електроенергії додаткових, ще з минулого року анонсували, вже би мало бути, чого, чого ви без світла всі сидите? Президент минулого року сказав, один гігават додаткової маневреної електроенергії буде в Україні. Все буде добре. Чого зараз сидите по п'ять годин без світла? Питання. Бо заголовки читаєте. Значить, мільярд дерев уже прозвітували, останній мільярдний якийсь там стовбурець посадили десь там. Прозвітували. Мільярд уже викладено. чотири тисячі євро освітяни вже ж заробляють, згідно з заголовками. Ну, та якби я так, таке щось пам'ятаю, так? Ну і, і, і безліч інших е, різних заголовків, наприклад, як в двадцять третьому році обіцяли власну розробку П П О, а зараз французів просим, купляємо і просим двадцять п'ять установок Петріот в Америці. Ну, тобто, якщо читати заголовки, у нас взагалі на паперовому рівні взагалі все супер. Ну, просто воно не дуже відповідає дійсності, тому що або це розтягнуто в часі, або це не так вже зразу, як там звучить гарно, бо є нюанси по, ну, по практичній реалізації всього добре сказано. Просто хто хоче орієнтуватися на добре сказане, той вже в перемозі. А хто орієнтується на реальну дійсність, яка за вікном, де стовпи диму від згорених цілих складських приміщень на мільйони доларів по всій країні, ну то той потім себе запитує, ну якби, якщо так добре все говорено і писано, і обіцяно, то чого воно так якби щось не дуже відображається в дійсності, де, чесно кажучи, покращень не сильно то є. Тому хто що хоче, той бачить. Хто бачить добрі сторони, вони є, тому що держава функціонує, все одно щось робиться, нічого не стоїть. Але чи воно є в такій достатній мірі, щоб говорити, що це прямо, ну, якийсь майже непроривний момент, це теж питання до критичного мислення людей. Ну, я думаю, в кожного свій рівень критичності, тому тут на цьому і треба лишити.
Я також заголовок один прочитаю, буквально піднімався в студію і на Телеграм прийшло. То я так мельком, не читаючи, що було далі в першоджерелі. Непрофесійно, я розумію. Але я прочитаю: рамкова угода про припинення війни буде досягнута сторонами до кінця місяця, можливо, навіть у, уже цього тижня. Білий дім на це розраховує, пише Політіко.
Алілуя! Нехай так і буде. Амінь. Ну та вже би пора нарешті увінчати успіхом якісь ті всі спроби. Ну давайте ми дочекаємося зараз президент в Стамбулі. Безумовно, буде розмова по всіх точках компромісу, тому що без компромісу припинення війни на наших умовах є неможливе в принципі. Тому питання лише в акцептації певних меж компромісу. Оце буде обговорюватися, давайте подивимося, і вже від заголовків вже перейдемо до дійсності тоді, коли вже буде дійсно про що говорити, будемо бачити певний ескіз, отой штриш, штришок дороги до е, припинення війни, яка по своєму тренду, ну, чесно кажучи, не передбачає абсолютно нічого, ну, крім е, стовпів диму.
Дійсно. Дякую. З нами був Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та письменник. Гарного вам дня і електроенергії. До побачення.
Дякую навзаєм теж. Всього доброго.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.